Добрий день! Сьогодні ми досліджуємо кут, ознайомлюємося із вершиною кута та стороною кута. Любі друзі, добрий день! Зичу праці і старання, а ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. Розгортай хочеш зошит та записуй сьогоднішнє число. Пропиши каліграфічну хвилинку число 78. Один рядочок. Сьогодні ми поспілкуємося з вами про фігури. Погляньте на малюнок, які геометричні фігури вам знайомі. Правильно, це ромб, трикутник, прямокутник та чотирикутник. Які в них є особливості? Скажи, чи можна трикутники, кола, чотирикутники об'єднати в одну групу? Так, це геометричні фігури. Так. А чому в одну групу не можна об'єднати їх? Перший – це ромб, наступний – трикутник, далі прямокутник і чотирикутник. Перша, третя та четверта фігури мають по 4 кути. Назви геометричні фігури. Перша з буковкою Т – це точка. БК – це що? Згодна з вами. Це в нас буде пряма. Наступна фігура СП. Що це за фігура така? Це відрізок. А ОМ що за фігура? Яка має початок та не має кінця? Це промінь. Абсолютно з вами згодна. Це в нас є промінь. Два промені зі спільним початком утворюють кут. Промені – це сторони кута. Точка, що є початком цих променів, називається вершина. Тобто вершиною кута буде ось ця крапочка, точечка, з якої йде початок нашого кута, з якої виходять промені. Розглянь предмети навколо себе та відшукай кути. Скажи, які фігури не мають кутів?
Олег показав сторони многокутників різними кольорами. Назви сторони многокутників. Сторона АБ, БЦ, СД, АД. Є. Давай розглянемо з тобою, які ж тут є вершини. Вершина А, вершина Б, вершина С та вершина Д. Спробуй зробити те саме з наступними фігурами. Скажи, скільки кутів у чотирикутника? У чотирикутника 4 кути. Скажи, скільки у фігурі п'ятикутник кутів? У п'ятикутнику 5 кутів. Скільки кутів у трикутника? У трикутника 3 кути. А у квадрата? У квадрата 4 кути. Кут. Його утворюють дві сторони многокутника, що виходять з однієї вершини. Вершина многокутника – це вершина кута. Розглянь зразок. Кут позначено буквами. Букву, яка позначає вершину кута, записано посередині. Назви інші кути. Назви сторони і вершину кожного кута. Розглядаємо. Кут АБЦ. Далі ПОМ. КОП. Це кути. А сторони. Перший кут АБЦ. Він складається зі сторони АБ та БЦ. ПОМ складається зі сторони ПО та ОМ. Кут КОП складається зі сторони КО та ОП. Побудуй, будь ласка, кут МЦП за поданим алгоритмом. Постав точку С. Це вершина кута. І з точки С проведи два промені СМ та СП. Це будуть сторони нашого кута.
Наступне завдання. Спробуй самостійно виконати приклади трьома способами. Ну що, перевіряємо? 56 відняти 8. Ми 56 можемо розкласти на 40 та 16. 16 віднімемо 8 буде 8, 40 додати 8 буде 48. 56 відняти 8 ми розклали на 6 і 2. Отже, 56 мінус 6 буде 50 і мінус 2 – 48. Далі метод округлення. 8 ми розписуємо як 10 мінус 2. 56 мінус 10 та плюс 2. 56 мінус 10 буде 46 і додати 2 буде 48. Наступні швиденько перевіряйте самостійно, чи так у вас. Можливо, трішки інакше. Давайте з вами узагальнимо. Продовж речення. На уроці я дізнався чи дізналася. Ці знання я використаю, я легко виконав чи виконала завдання. Дякую за увагу! Підпишіться на канал, поставте лайк, щоб не пропустити наступний урок. Поставте дзвоник, щоб отримувати повідомлення про нові відео. До зустрічі! Рада буду вас знову бачити!